Зухвалий рейд на лівий берег Херсонщини.
Перейти надо.
Чи справді Україна відкриває ще один фронт?
Достатньо просто виміряти відстань від тих самих Олешок до Кримського півострову.
Як ЗСУ штурмують лінії Суровікіна під Токмаком?
Ворог там зосередив чимало своїх підрозділів.
І справжнє пекло під Авдіївкою. Навіщо туди екстрено приїздив головнокомандувач Залужний? Факти тижня розібрали з експертами головні події на фронті. На цих кадрах українські морпіхи нібито форсують Дніпро. Відео швидко шириться мережею, і в російських пропагандистів починається справжня істерика. Вони панічно повідомляють, що ЗСУ створили справжній плацдарм на лівому березі Херсонської області. Нібито українські підрозділи морської піхоти мало того, що висадилися на лівобережжі, так ще і ведуть бойові дії і наступають в районах населених пунктів Пойма і Піщанівка. Ймовірно, на цих кадрах якраз зафільмована висадка українських підрозділів в так званій сірій зоні Херсонського узбережжя.
Перейти надо.
Непряме підтвердження з'являється і в зведеннях Генштабу ЗСУ. Там повідомляють про російське бомбардування Піщанівки, тобто території, яка вважається ще тимчасово окупованою Росією. То невже ЗСУ і справді відкрили новий фронт? Паніка росіян зрозуміла: Херсонська область – наші ворота в наш Крим.
Йдеться, зокрема, про те, що можуть бути перервані комунікації, може бути загроза е- постачання і забезпечення військ, які діють на південному фронті, а дозволити собі тримати там надійний заслон вони зараз не можуть.
Від правого берега Дніпра до Кримського перешийка трохи більше вісімдесяти кілометрів. Умовно кажучи, відстань пострілу «Хаймарсом» з ракетою Джі Ем Ел Ер Ес. Але про наші «Хаймарси», рівно як і про «Леопарди» чи «Цезарі» біля Олешок, поки не йдеться. Швидше за все, те, що роблять ЗСУ на тимчасово окупованій Херсонщині, рейдові бої. Прийшли, вдарили, відійшли.
Звісно, що вони не можуть атакувати добре укріплені рубежі та позиції, а от щодо руйнації та знищення ворожих колон з боєприпасами, з пальним, щодо руйнації ворожих пунктів управління та зв'язку, така місія цілком ймовірна для реалізації. До того ж, на території півдня Херсонської області активно діють українські партизани.
Те, що роблять ЗСУ – безсумнівний подвиг. Подолати стрімку течію, десантуватися під вогнем на берег і принести смерть ворогам – вищий щабель військового мистецтва. Але чи достатньо цього, аби вважати, що наступ на Крим – перспектива найближчого часу?
Говорити про те, що плацдарм, який створений на лівому березі Дніпра, може слугувати передумовою, що ось-ось Україна зможе навести понтонно-мостову переправу через Дніпро для переміщення величезних груп, партій і особового складу, і бронетехніки на лівий берег Дніпра, мабуть, що не варто. Бо мало навести переправу, її треба ще убезпечити від впливу ворожої авіації та ворожої артилерії.
І якщо по артилерії З С У вже досягають паритету, в першу чергу за рахунок допомоги від наших партнерів, то авіаційна компонента – російська перевага. Щоправда, і стерв'ятники Путіна останніми днями все частіше відправляються в свій останній політ. Це все, що залишилося від колись грізних бойових машин російських військово-космічних сил. Гвинтокрила Ка п'ятдесят два і винищувача Су тридцять чотири. За останні десять днів під Авдіївкою український ґрунт прийняв ще п'ять літаків. Наші захисники примусово приземлили п'ять штурмовиків Су двадцять п'ять. І справа не в тому, що їхня сумарна вартість п'ятдесят п'ять мільйонів доларів, а в тому, що втрата бодай одного літака суттєво знижує бойові спроможності окупантів. А тут цілих п'ять. І рахунок, скоріше за все, ще не закритий. Майор М В С Максим Морозов – один з тих, хто в ці хвилини відбиває чергову навалу росіян на Авдіївку. Це інтерв'ю ми записали після відбиття першого масованого наступу росіян на місто.
Ми готуємося, звичайно, ми готуємося як і до першого наступу, тому навіть спостерігаємо ми чи не спостерігаємо, навіть не йде питання, йде питання, що ми готуємося до цього.
Росіяни поновили штурм у четвер. За цей день зафіксовані рекордні втрати. У небуття відправилися тисяча триста вісімдесят окупантів, п'ятдесят п'ять танків і сто двадцять бронемашин. Намір росіян зімкнути оточення по лінії Тоненьке-Красногорівка. Ключову роль при цьому грає контроль над териконом поблизу Авдіївського коксохіму, панівна висота, яка дозволяє контролювати і місто, і підприємство. Головнокомандувач З С У Валерій Залужний вже назвав Авдіївку найгарячішою ділянкою фронту, куди особисто приїздив цього тижня. З командирами на місцях він обговорив, що потрібно З С У для міцної оборони. Але для чого росіянам це місто? Заради яких цілей вони кладуть сотні життів і спалюють тонни заліза?
Це залежить не стільки від е, військової ситуації, військової доцільності і спроможності, від, як від політичної волі, тому що е, вони протягом попередніх штурмів понесли такі катастрофічні втрати, що любий військовий сказав, на цьому ми маємо зупинитися, ми маємо переосмислити, що відбулося, і задіяти якісь інші механізми.
Від Авдіївки до Донецького аеропорту лише шість кілометрів. І росіянам, вочевидь, хочеться відсунути наш плацдарм подалі і рапортувати Путіну про чергову так звану перемогу. Заради цього вони і стирають місто з лиця землі.
Це все військова тактика по знищенню там будівель, по знищенню можливих, значить, будівель, де які можуть стати опором для їхньої піхоти, та де може розташуватися і наш протитанковий ПТУР, де може, ну, тобто підрозділ. Відповідно, вони намагаються це знищити, щоб в разі заходу в місто полегшити собі вуличні бої.
Критично важливо для росіян мати велику кількість резервів. І стотисячне угрупування на фронті від Куп'янську до Лиману стало для них донором в цих кривавих штурмах.
Спостерігаємо ситуацію, коли широко рекламована кампанія щодо проведення широкомасштабних наступальних бойових дій в районі Куп'янська по напрямку, не по напрямку, а на ділянці Куп'янськ-Лиман, вона зазнала краху. Тому з точки зору військової вже недоцільності проведення наступальних операцій на тих частинах фронту, вони можуть перекидувати звідти війська.
Але й Авдіївка – міцний горішок.
Авдіївка дев'ять років на лінії зіткнення, а на лінії фронту, і дев'ять років різні бригади, різні захисники Авдіївки віддавали своє життя і своє здоров'я для того, щоб московська нога окупанта не ступила на, на, в українську Авдіївку. Якщо ступила, то вже без голови.
В районі Оріхова Сили оборони України продовжують рухатися вперед. Наш плацдарм в цьому районі – безпосередня загроза для Токмака, одного з логістичних центрів між Маріуполем і Кримом. Аби уповільнити наш рух вперед, росіяни намагаються контратакувати по флангах. Класична тактика – зрізати виступ.
Ворог там зосередив чимало своїх підрозділів, зокрема, щонайменше підрозділи чотирьох повітряно-десантних дивізій, зокрема тієї самої Псковської дивізії десантників, які досить активно протидіють українським силам оборони. І так само на Токмацькому напрямку ситуація на полі бою буде напряму залежати від ресурсних можливостей українських сил оборони.
На нашу користь грає наша тактика. ЗСУ просто не можуть собі дозволити втрачати людей і техніку. Тож резерви у нас є. А де саме вони будуть задіяні, нехай стане сюрпризом для окупантів. Павло Васильєв, «Факти тижня», ай сі ті ві. Єдині новини.